Рада вітати глядачів телеканалу Tysa один на годинниках дев'ятнадцята двадцять і ви дивитесь програму «Соціальні ініціативи». В студії для вас працює Євгенія Фанта. У минулому випуску ми підсумовували роботу соціальних служб та медичної галузі, а сьогоднішню останню програму дві тисячі тринадцятого року ми присвятимо сфері зайнятості, освітянській галузі та пенсійному забезпеченню. Закон про зайнятість пропрацював вже рік. Нині, підбиваючи підсумки його роботи, управлінці наголошують, вдвічі збільшилася кількість працевлаштованих з числа малоконкурентних на ринку праці. Окрім того, завдяки новому документу введено додаткові гарантії у працевлаштуванні. Загалом упродовж року роботу знайшли сто сорок сім тисяч малоконкурентних осіб. Також із червня запрацював механізм компенсації роботодавцям єдиного соціального внеску. З його використанням працевлаштовано понад сім з половиною тисяч осіб, сказала міністр соціальної політики Наталія Королевська. Вона також упевнена, що це лише перші результати, а вже наступні показники будуть вагомішими. Водночас, за словами міністра, зростає рівень працевлаштування безробітних після проходження професійного навчання. Загалом у січні-листопаді за направленням центрів зайнятості відповідне навчання пройшли понад двісті тисяч безробітних. Серед інших досягнень закону про зайнятість населення Наталія Королевська назвала можливість відкриття власної справи, отримавши одноразову річну допомогу з безробіття. Таким правом скористались майже п'ятнадцять тисяч осіб. Ще одна можливість знайти роботу – підвищення кваліфікації чи перекваліфікація громадянами старшими за сорок п'ять років. Служба зайнятості почала впливати на ринок праці завдяки стимулюючим механізмам. Це велике зрушення. Звичайно, не все дається легко, але найважливіше те, що ця робота розпочалася і вона позитивно сприймається і роботодавцями, і тими, хто шукає роботу, підсумувала Наталія Королевська. Серед головних завдань на наступний рік міністр визначила продовження роботи у запровадженні нових підходів до стимулювання зайнятості та створення робочих місць. Для цього Мінсоцполітики вже розробило пакет законодавчих ініціатив. Разом з тим, за інформацією Ужгородського центру зайнятості, половина із тих, хто у цьому році шукав роботу, працевлаштовані. Також роботу отримали понад тридцять відсотків інвалідів, що звернулися до місцевого центру зайнятості. Крім цього, спеціалісти попередили роботодавців про штрафні санкції, що застосовуватимуться до підприємців у випадку, якщо останні немотивовано відмовляють у працевлаштуванні. Такий пункт вступить в силу з нового року. Керівники підприємств, у свою чергу, теж мають претензії до окремих державних структур. Підсумки роботи профільної служби у викладі Романа Сов'яка.
Знайти роботу можна у будь-якому віці, переконують в Ужгородському міському центрі зайнятості. Якщо за спеціальністю роботи немає, можна перекваліфікуватися. І все за державний кошт. Цього року такою послугою скористались майже сімсот людей. Крім того, ужгородці старші сорока п'яти років, зі страховим стажем не менше п'ятнадцяти років, мають змогу отримати ваучер на здобуття безкоштовної освіти.
У нас вже більше сорока чоловік, які отримали ці ваучери. І якщо порівняно з прошлим роком брати, то майже на двадцять процентів більше людей звернулося в центр зайнятості. Кожна друга людина, яка звернулася до нас, вона працевлаштована за сприянням служби зайнятості. Кожний третій інвалід, який звернувся до нас, працевлаштований. М, е, Велику роботу ми проводимо з соціально незахищеними верстами населення, особливо проводимо активні заходи з роз'яснення нового законодавства.
Цьогоріч в силу вступив новий закон, що регулює питання соціального страхування. Цей документ стимулює роботодавців створювати нові робочі місця, підвищувати заробітну плату та активно співпрацювати із центрами зайнятості. Наприклад, підприємець, створивши нове робоче місце із щомісячною заробітною платнею в розмірі трьох мінімальних окладів, через рік сплачуватиме лише половину соціального внеску. Крім цього, для підприємців існує ще кілька спрощень.
Відповідно до нового закону про зайнятість населення, який вступив в силу в січні дві тисячі тринадцятого року, при роботодавцю повертається компенсація єдиного соціального внеску при умові, якщо він створює робочі місця і бере за направленням служби зайнятості.
Однак роботодавці Ужгорода скаржаться на зобов'язання оплачувати студентську практику. Вони кажуть, за те, що вчать людину, ще й мають їй платити. Також підприємців обурюють часті перевірки.
Дуже багато від контролюючих до фіскальних органів на підприємствах проводяться перевірки. Я скажу за наше підприємство. В цьому році у нас було дев'ять перевірок, всі зафіксовані в журналі. В минулому році було вісім перевірок. І це, звичайно, багато, тому що один перевіряючий уходить, другий приходить.
Цьогоріч половина всіх зареєстрованих у центрі зайнятості отримала роботу. Проте значна частка із них і досі працюють за мінімальну платню. Тому завдання мінімум на дві тисячі чотирнадцятий рік – стимулювати підвищення середньої заробітної плати.
Сьогодні знайти робоче місце – справа не з легких, особливо важко випускникам, які щойно отримали диплом на руки. Вітчизняні законотворці пообіцяли наступного року стимулювати роботодавців, що працевлаштовуватимуть молодих людей, які шукають роботу вперше. Зокрема, в уряді пропонують виплачувати дотації у розмірі дванадцяти прожиткових мінімумів роботодавцям, що взяли на нове робоче місце молодого безробітного.
Утім, одна справа стимулювати працедавця, зовсім інша – набратись досвіду. Загальновідомий факт, що більшість потребує людину із досвідом роботи, аби нівелювати можливі непорозуміння, максимально наблизити майбутнього працівника до роботи і водночас відстежити затребуваність професій, у Закарпатській обласній адміністрації пішли на безпрецедентний крок. Минулого року в краї розробили програму розвитку професійно-технічної освіти, яка розрахована до дві тисячі шістнадцятого року. Упродовж цих років при закладах спеціальної освіти запланували відкрити шістнадцять майстерень та лабораторій. Якщо коротко, то кожен учень, що здобуває робітничу професію, відтепер отримуватиме не лише теоретичну базу знань, а й матиме можливість попрактикуватись. До прикладу, у Мукачеві два колишні П Т У об'єднали в один державний заклад – Центр професійно-технічної освіти. Тепер тут навчатимуться майже тисяча учнів. Вони здобуватимуть професії за одинадцятьма напрямками – від малярів-штукатурів, продавців, перукарів і до кондитерів. До слова, саме останнім пощастило найбільше. Спеціально для них на базі закладу відкрили сучасну кондитерську лабораторію. На облаштування із обласного бюджету витратили двісті тридцять тисяч гривень. Усього ж, за словами посадовців, на програму розвитку професійно-технічної освіти, зокрема відкриття шістнадцяти майстерень та лабораторій, передбачено близько семи мільйонів гривень. двісті тридцять тисяч гривень і для починаючих кухарів-кондитерів облаштовано спеціальну лабораторію. Право першості надали учням-другокурсникам. Вони працюють під пильним наглядом майстра.
Сьогодні у нас у новій навчальній лабораторії урок виробничого навчання по темі приготування пісочних тістечок. Завдяки цій лабораторії ми можемо показати учням повністю технологічний процес, починаючи від замішування тіста до оформлення готових кондитерських виробів.
Поміж п'ятнадцяти кондитерів і Владислав. Він слідкує за процесом випікання коржів. У свої вісімнадцять хлопець ще здобуває освіту, але вже працевлаштований. У стінах професійно-технічного закладу хлопець освоїв теоретичну базу, а тепер ще має можливість попрактикуватись.
Всі теми, які ми проходили, я добре вивчив, все, все можу зробити. Ця лабораторія, тут создані всі умови, що можеш навчитися много чого.
У Мукачівському центрі професійно-технічної освіти навчаються майже дев'ятсот учнів. Вони здобувають робітничі професії за різними напрямками. Наразі це лише теорія, утім, кухарям-кондитерам пощастило більше.
Ми зараз отримали термопечі, тістомішалки для збивання кремів, для випікання. Такого, як зараз, сучасного обладнання у нас не було.
Сучасна лабораторія вже шоста за ліком. Подібну практику започаткували рік тому. Особливу увагу нині звертають на якість освітніх послуг. Посадовці кажуть, так вони дбають про подальше працевлаштування випускників.
Було передбачено двісті тридцять тисяч гривень. За ці кошти було пророблена відповідна робота в плані підбору обладнання, необхідного для навчання з даної професії. Це обладнання на сьогоднішній день використовується в економіці у відповідних закладах в Закарпатті і таким чином, навчаючися, тобто здобуваючи професію, після закінчення молоді люди мають можливість вже приступити конкретно до роботи і бути максимально ефективними в роботі на тому чи іншому підприємстві. Роботодавцю потрібні сучасні професіонали. Якщо ми будемо якісно готувати молоду людину, готувати відповідного професіонала, то в нього будуть кращі шанси працевлаштуватися.
Те, що теорія без практики ніщо, упевнена і директор департаменту освіти Закарпатської облдержадміністрації. Більше того, Маріанна Кляп переконує, вітчизняна освіта робить кардинальні зміни у системі надання знань.
Ідея кардинальних змін в системі професійно-технічної освіти належить голові обласної державної адміністрації Олександру Олександровичу Ледиді, оскільки він зрозумів, що обличчя освіти визначається не тільки школами, інтернатами, вузами, а визначається закладами, де молодь Закарпаття отримує безпосередню професійну підготовку. В рамках реалізації програми розвитку професійно-технічної освіти в цьому році ми мали понад три мільйони гривень саме на модернізацію майстерень і лабораторій. Те, що зроблено, це є крок, який, напевно, ми зробили одним із першими у державі. Оскільки, як вам сказати, можна навчити людину за підручником, можна показувати фільм, але якщо оснастити лабораторію сучасним обладнанням, тим, на якому вони будуть працювати на своєму робочому місці, це дає позитивний ефект. Крім того, кардинально міняються ті приміщення, в яких відбувається навчальний процес. Учні профтехосвіти мають вчитися дійсно в європейських умовах, у комфортних приміщеннях, і це впливає позитивно на якість їхньої підготовки.
Щороку профтехзаклад випускає кількасот фахівців, як правило, майже вісімдесят відсотків працевлаштовуються за обраною спеціальністю, а з появою сучасних майстерень і лабораторій на Закарпатті планують покращити ситуацію на ринку зайнятості. Нові підходи до соціальної політики і соціального захисту населення потребують і нових сучасних форм роботи. У пенсійній галузі це означає передусім безпосередню роботу з громадянами. Обласне управління пенсійного фонду завершує рік, закриваючи фінансові питання. Соціальні нарахування здійснено, а виплата пенсій буде своєчасною, запевняють у профільному відомстві. Яким чином діє пенсійна реформа, запроваджена більше року тому, які законодавчі новації упроваджено цьогоріч та чого чекати пенсіонерам від року прийдешнього, підсумували свою роботу та поділились прогнозами на майбутнє в обласному управлінні пенсійного фонду. Далі Олександра Берегова.
Цьогорічні зміни у пенсійному законодавстві втілилися у відповідну реформу. Підняття пенсійного віку жінок та чоловіків державних службовців актуальне і на наступний рік. Однак можна скористатися своїм правом виходити на пенсію раніше.
На сьогоднішній день, згідно цього закону, до п'ятнадцятого року, до першого січня п'ятнадцятого року, жінки, які в цей період набуватимуть стажу п'ятдесят п'ять років, вони мають право виходу на пенсію у п'ятдесят п'ять років, так, але з одним але розмір пенсії буде на нуль цілих п'ять десятих відсотка щомісяця зменшуватися, тому що не допрацювали вони свій пенсійний вік. Чому? Якщо, наприклад, жінка сьогодні має п'ятдесят п'ять років, вона має право на пенсію, вона захотіла вийти так, а згідно закону вона має право на п'ятдесят сім років. Тобто два роки вона повинна ще була працювати. Вона скористалася правом на зменшення пенсійного віку. Тоді оцей відсоток зменшується. Якщо на протязі е, з тих двох років жінка захотіла йти працювати, вона, відповідно, йде на роботу, значить, допрацьовує цей стаж, скільки там, чи два, чи півроку не буде е, достатньо, але за цей період пенсія буде призупинена. Значить, коли вона цей період допрацює, ми повернемо їй розмір пенсії вже збільшенням цих п'ять відсотків, які ми будемо отримувати.
Пенсійне забезпечення громадян, які легально працюють за кордоном, цьогоріч розповсюдилося і на сусідню Польщу. Відповідна міжнародна угода от-от вступить у дію і дозволить отримувати пенсії та інші виплати за стаж роботи поза межами України.
Трудова книжка зараз як такова не потрібна. Як і раніше, люди повинні оформлятися легально на роботу в тій же Польщі. І лише за умови легальної там праці вони будуть мати право на зарахування такого стажу і потім на призначення пенсії. Якщо вони будуть працювати нелегально, не сплачувати страхові внески за них, от самі не будуть сплачувати або підприємство не буде сплачувати, тоді цей стаж не буде зарахований.
В області почали роботу п'ять приймалень пенсійного фонду за принципом єдиного вікна. Як стверджують спеціалісти фонду, якість обслуговування пенсіонерів за цим принципом зросла.
Єдиного вікна – це один із інноваційних методів прийому громадян в громадських приймальнях органів Пенсійного фонду України. Такий прийом у нас розпочато з початку з дві тисячі дванадцятого року. На сьогодні єдині вікна у нас діють у п'яти управліннях Пенсійного фонду України в Закарпатській області. Першими за принципом єдиного вікна почали працювати в управлінні Пенсійного фонду України в Закарпа-, в місті Ужгороді. Надалі таку роботу розпочали у, в управліннях Ужгородського, Мукачівського, Хустського та Берегівського районів. З початку дві тисячі чотирнадцятого року плануємо запровадити прийом громадян за принципом єдиного вікна в усіх управліннях фонду Закарпатської області.
двадцять четверте грудня – останній день нарахування соціальних виплат у поточному році. Прийняття бюджету на наступний рік ще попереду, загальний обсяг пенсійного фонду поки не розрахований. Однак виплати пенсіонерам обіцяють без затримок і до Нового року, і у наступному святковому місяці.
Коли ми будемо дорослими, я буду татом, а ти будеш мамою, і ми побудуємо свій власний дім.
Про головне ми мріємо з дитинства. Придбайте власну квартиру за допомогою державної програми здешевлення іпотеки, що реалізується в рамках соціальних ініціатив президента України. Завдяки програмі кожна сім'я має змогу отримати житловий кредит на п'ятнадцять років під три відсотки річних.
Моя мрія – це власна квартира.
Державна програма здешевлення вартості іпотечного кредитування.
Для Закарпатської області, де зазвичай спостерігається позитивний природний приріст населення, забезпечення дітей дошкільною освітою – одне із нагальних питань. Воно потребує додаткових зусиль і фінансових вливань. Основним резервом у напрямку розвитку дошкільної освіти цьогоріч стало створення навчально-виховних комплексів, тобто відкриття садочків на базі приміщень загальноосвітніх закладів, що не використовуються. Так, упродовж року створено чотирнадцять навчально-виховних комплексів у Виноградівському і Міжгірському районах по чотири, на Ужгородщині п'ять і в Перечинському один. Крім того, додатково відкрито шістдесят чотири групи у діючих дошкільних закладах. Охоплено соціально-педагогічним патронатом тисяча п'ятсот одну дитину, яка з різних причин не може відвідувати дошкільні навчальні заклади. Сьогодні ми розкажемо про ще два новостворені садочки для закарпатської малечі. Сучасні умови, що більше нагадують домашній затишок, аніж навчальний заклад, бачила Мирослава Шимон.
Ось цей дитячий заклад знаходиться у селі Лопухово. Тут функціонують три дошкільні групи, для яких створені усі умови для належного навчання та виховання. Проте педагоги кажуть, найголовніше в роботі з дітьми – мати терпіння та турбуватися про них.
Всі дітки п'ятирічного віку охоплені дошкільною освітою. Всі раді, нам дуже приємно, що дійсно відклики і батьків, і керівництва за наше старання.
Лопухово – найвіддаленіше село на Тячівщині. Його населення більше трьох тисяч. Більшість дітей садочки відвідують, але донині в населеному пункті не вистачало ясельної групи. Відбирати до ясельок будуть за принципом від найбільших до найменших, тобто спочатку запишуть трьохрічних діток, а потім інших. Та поки що мешканці села вдячні інвесторам за фінансову допомогу, яка допомогла відкрити дитячу групу у садочку. В майбутньому на Тячівщині планують відкрити ясельні групи і в інших навчальних закладах.
Ціла програма розвитку дошкільних навчальних закладів, яка вбачала будівництво садиків в таких селах, як Чумалєво, Глибокий Потік, реконструкція закритих садиків – це Тересва, Солотвино, і відкриття додаткових груп по селах, де були вільні приміщення.
На відміну від Лопухова, у Виноградівському селі Фертиш-Олмаш садочка взагалі не було. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році дитячий заклад закрили через демографічну кризу, а у дві тисячі десятому, коли показники народжуваності значно зросли, питання відкриття дитячого закладу знову стало актуальним. Завдяки активності громади села розпочали будівництво «Сонечка».
З обласного, з районного, а також із місцевих бюджетів будуть виділені певні кошти.
Але тих коштів, які виділялися, звісно, не, не хватало. Важливу роль тут зіграла релігійна громада, голландці, які фактично як волонтери сюди приїжджали на протязі трьох років і допомагали від, відтворювати цей дитячий садочок. Практично вони жили тут на протязі всього літа.
Відкриття сонечка – яскравий приклад об'єднання сил влади та сільської громади. Зокрема, на будівництво садочка витрачено близько півтора мільйона гривень. Півмільйона з обласного, місцевого та районного бюджетів, інша сума – допомога духовенства. Частину коштів витратили й на сучасні меблі, ліжка та іграшки. У новому садку вже сформували ясельну та старшу групи. Загалом заклад може прийняти п'ятдесят дітей.
Még levelezőim folytassák a tanulmányait, de van, aki már végzett, ilyen fő, főiskolai végzettséggel dolgozik nálunk.
Ми приймаємо діток віком від півтора до шести років. Зараз із ними займаються чотири вихователі. Уже є написані заяви на дві тисячі чотирнадцятий рік, тому плануємо відкривати ще одну групу.
Éppen szeretnénk, hogyha több gyerek jelentkezne nálunk, de vannak is rá igények, csak most még a hideg miatt sokan nem adták be a gyereket, vagy pedig még, még próbálják, még csak két évesek.
Також є ціль долучити до садочку і малечу із сусіднього села Велика Паладь.
Село Фертишолмаш знаходиться на перетині трьох кордонів – Угорщини, Румунії та України. Хоч населення тут і невелике, близько півтора тисячі людей, дитячий дошкільний заклад надзвичайно потрібен. Та керівництво райдержадміністрації каже, над питанням відкриття садочків в інших селах працюють поетапно.
На жаль, у новий рік Україна увійде без прийнятого закону про бюджет. Утім, це не позначиться на рівні забезпечення потреб суспільства і не завадить фінансувати першочергові видатки, особливо соціального характеру. Так сказав прем'єр-міністр України під час останнього засідання Кабінету міністрів у дві тисячі тринадцятому році. Бюджетне законодавство України чітко врегульовує процедуру здійснення видатків бюджету у разі несвоєчасного прийняття головного фінансового документу країни. Отже, всі соціальні виплати, пенсії, зарплати, державні допомоги будуть перераховуватись вчасно і в повному обсязі, тому людям не варто хвилюватись, переконує Микола Азаров. Міністерствам і відомствам прем'єр доручив провести відповідну роботу із формування тимчасового розпису доходів і витрат бюджету. Його мають затвердити до кінця року, адже українцям треба виплачувати призначені кошти. До прикладу, лише з четвертого по шосте січня пенсіонерам мають перерахувати більше шести мільярдів гривень. Це майже тридцять відсотків загального обсягу пенсійних січневих виплат.
Разом з тим, у цей період переважна більшість підприємств святкує, а відтак і не сплачує податки. Отож, нехай економічні негаразди не псують вам свята і настрою у новорічно-різдвяну пору. Нехай наступний рік стане часом нових досягнень та звершень. Добробуту і всього вам найкращого. В студії працювала Євгенія Фанта. Нехай щастить.